Неправильно вибрана ніша, неправильно обрана ніша. Да? Це взагалі база, да? І від того, наскільки вона буде правильно обрана згідно з вашими сильними, а не слабими сторонами, згідно з вашими інтересами, від цього буде залежати а, ваша довгограюча історія в блогінгу, і залежати буде те, що ви не будете чи будете вигоряти, і таке інше. Тому тут класно себе постійно досліджувати, постійно дивитись, що я ще можу додати, або що вже не працює, і змінювати, постійно аналізувати вже роботу, яка була проділена, і коригувати в залежності від того, наскільки це працююча історія, наскільки ви досягаєте своїх цілей, постійно тримати, да, на фокус на аналізі ситуації, аналізі себе, аналізі свого життя і таке інше. І робити акцент саме на сильні сторони, вичленять їх, гіперболізувати, робити на них ставку і не робити те, що у вас не виходить.